І продовжуємо футбольну тему. Щоб життя медом не здавалося, новобранець Карпат Лукас розпочав підготовку до сезону у новій команді і одразу потрапив у такі незвичні для його Іспанії львівські погодні умови. Настанови тренера Лукасу він праворуч перекладає бразилець Тіаго. Під час перших тренувань з новими партнерами мовний бар'єр не єдина складність для іспанського нападника. Тренуватися йому доводиться у багнюці та за мінусової температури. Та це Лукаса не засмучує.
В Іспанії також були моменти, коли доводилося тренуватися, коли падав сніг. Звісно ж, його не було так багато. Складно тренуватися через важке та мокре поле, але нічого, я впораюся. Я йому сказав, що до такої погоди потрібно бути готовим, адже ми будемо починати чемпіонат приблизно у таких же умовах, тому потрібно звикати. Він сказав, немає питань, я готовий.
Та вже цієї неділі Карпати рушають тренуватися до теплих країн, а саме на батьківщину Лукаса до Іспанії, де зеленобілі зіграють у міжнародному турнірі Копа дель Соль. До речі, а детальніше з іспанським легіонером зеленобілих телеканал ЗІК познайомить уже наступного понеділка у програмі «Про Карпати». Лічені дні до смерті гандбольний клуб «Галичанка» зіграв перший з двох матчів п'ятого туру чемпіонату України. Львів'янки поступилися ужгородським Карпатам двадцять сім тридцять п'ять. Найцікавіше, щоправда, відбулося вже після поєдинку, незадовго до початку нашого випуску новин, до речі. Головний тренер «Галичанки» Василь Козар заявив, що завтрашній матч з тими ж таки Карпатами буде швидше за все для його команди останнім. Після цього «Галичанка» припинить своє існування.
Команда е, в такому стані, що ми вирішили зіграти цей тур, зіграти, знайти ці кошти, розрахуватися з суддями, і з понеділка ми припиняємо свою діяльність. Чому в міській раді, котра запланувала, так, котра нам сказала, що у нас є на цей рік кошти, кошти. Якби ми знали, що їх немає, ми б, може, не приймали участь, ми б, відповідно, вже давно припинили свою діяльність. Розумієте? А вони нам ці кошти пообіцяли, а тепер вони їх дати не хочуть.
Що ж, в понеділок ми обов'язково вам повідомимо, чи справді припинить своє існування найтитулованіший гандбольний клуб Львова «Галичанка». Але все-таки давайте новини спорту цього тижня завершимо на приємній ноті. Олександра Гурулі, гравця Карпат, знову викликали до збірної Грузії. Головний тренер Тимура Кіцбаї дев'ятого лютого Гурулі у складі своєї збірної може зіграти проти збірної Вірменії на Кіпрі. І наразі це у мене усі новини спорту. Тож, Уляна, якою буде погода на вихідних та курси валют?
Завтра обіцяють синоптики переважно сніжну погоду, принаймні зранку. Температура повітря три градуси із позначкою мінус. Вдень вже буде хмарно, проте без опадів. Також три градуси морозу. На вечір така ж температура повітря, хмарне небо і снігу, кажуть синоптики, не буде, як зрештою і дощу також.
Національний банк України на перший вихідний день цього тижня прогнозує наступні курси валют. Євро коштуватиме десять гривень сімдесят копійок, сім гривень дев'яносто чотири копійки американський долар, польський злотий два сімдесят три, двадцять шість копійок російський рубль. Дякуємо вам за те, що були з нами протягом цього тижня. Залишайтеся і надалі на телеканалі ЗІК. Я з вами зустрінуся у неділю у проєкті «Погляд на тиждень» о двадцять першій нуль нуль.
І зовсім невеличке нагадування, навіть впродовж вихідних днів більше новин шукайте на сайті за адресою зі крапка ком крапка ю а. До зустрічі наступного тижня. Про головні новини дня вам розповідатимуть Сергій Барашевський та Ольга Герич. Гарних вам вихідних!